Мої вітання всім добрим людям. В ефірі знову садові будні, дачні роботи, які я вже зробила це на цей момент. Вже тут я знаходжусь на дачі 2 дні, десь півтора дні, можна сказати. Та зробила я ось що. Отут я все зачистила, отут діляночку огорода від бур'яну та посіяла фацелію. Вчора ще полила її, добре так залила, сьогодні, може, ще теж трошки полью, щоб вона в мене сходила, щоб в мене тут був зелений коврик. Я так хочу, я думаю, вона встигне ще зійти. В запасі в мене ще як місяць є теплоти. І фацелія вона така, що може навіть заморозки витримувати трошки. І хочу таке все, щоб так воно в зиму пішло таким ковриком поросло. Отут теж почала прочищати, тут теж я сіяла фацелію в серпні, вона де-не-де сходить. Я зараз трошки від бур'яну прочищу та полью, залью. На завтра нам передають вроді як дощик, злива місцями. Ну, розраховувати на це я не буду, я краще полью і все. Я буду спокійна, що в мене там, де треба, огород і садочок, квітнички политі. А дощик зайвим не буде. З такою спекою ніякий дощик зайвий не буде. Отут я ще вчора позаливала полуничку. В черговий раз я її прочистила, <clears throat> тому що тут бур'яна і взагалі сама полуниця вуси дає. Дуже багато було всього. Отака гора, це вона вже посохла. І ще зверху з цієї ділянки було бур'яну. І тут я почала теж чистити, підготовлювати місце для посадки осінню цибулі. Отут хочу посадити цибулю.
І далі оце йде під кукурузою ця ділянка. Трошки ще, може, захвачу, де капуста, я збираюся садити часник. Так, отут, оце я проріжувала полуничку, та такі вуси були гарні. І не жалко було викидати, там і сусідям подавала частину. Вони просили. А це я вирішила вкорінювати її. Ну, тут десь з корішками вже вони були десь. Ні, ну добре, це я ще тиждень назад садила ці вусики. Ну, так накрила, я думаю, все буде добре. Ну, ось так я тут почала <laughs> втілювати свої забаганки в життя. Отут я вже розбираю компостну кучу. Може, сьогодні якраз і займуся далі цією роботою, вирівняю тут діляночку. Єдине, що було, я почала розбирати минулого разу, та тут з'ясувалося, що тут йожик спав. Не знаю, він чи в спячку вже впав, чи просто спав. Ну, зараз я його не бачу, хоча нору бачу якусь, ну, не знаю. Це трогати чи не трогати, мене в планах було це все розкидати. Ну, почну, подивлюся. І отут я розкидаю сюди, отаку роблю гору <laughs> із хмизу. Я не знаю, чи буду вкривати її агротканиною. Я хотіла так от постелити і вкрити агротканиною, щоб горіхи падали і видно було. Ну і взагалі воно краще, я думаю, перепріє за зиму під агротканиною. І буде вже на весну в мене добра мульча. То що тут такі грубі залишки є такого бадилля різного. Ну, це не знаю, ще не буду казати наперед, як карта ляже. Так, ну і тут я теж намагаюся щось ваяти. Я от прочищати хочу від бур'яну, це все зачистити від трави. Отак от діляночку, ну скільки хватить сил, звичайно. І чекати дощика. Як буде дощик, то оце ж хочу тут края скопати для клумби, для розширення клумби. Тут, там і отут теж. Ще відстань, можливо, навіть більше зроблю. Я так подивилася по плану, то що я робила по проекту, так розмахнулася я добряче на посадки. І треба ще мені місце для своїх квітників розширити. Так.
Отут у мене ця айстра альпійська так заквітла, прям буяє білим килимком. Така гарна. Зараз поближче покажу. Така, чого вона все літо не квітне, а так тільки восени дає такий ефект вау. Ну, з другого боку, теж вона, навіть якщо і не квітне, вона таким ковриком береться. І мені подобається, через неї бур'ян дуже-дуже важко проходить. Я тут єдинички бур'яну вириваю, а так добрий такий мульчуючий ефект має. Ще трояндочки квітнуть. <clears throat> Трояндочки мої квітнуть, не можуть зупинитися. Не вірять, що буде холодно, да? Хочете ще поквітнути. Літо вам не дало добре показати себе. Таку жару ніхто нічого <clears throat> не цвів. Я ще простудилася трошки. Да. Красота. Хочеться ще більше троянд на цій клумбі мати. Ще один ряд їх. Отак іще будуть іще ряд троянд. Тоді взагалі буде така <laughs> сумасшедша красота. Да, мушка? Ти згодна зі мною? Ага, мушки тільки одне треба покормити. Така ось біла троянда розквітла. Це мені подарували її. Щас так квітує. Добре. Юбілей принца Монако останній квіточку випустив, все більше там нема на цьому кущику. Оці абрикосові чи персикові трояндочки. Такі красиві, такі вони ціле літо квітують. Вона типу як бордюрка чи щось таке. Треба її черенкувати. О, це Амаш Барбара. Амаш Барбара. Два кущика, один молодший, молоденький посаджений восени, а цей вже років 3 від саду Квілінського у мене. Така краса. Така краса.
І ця троянда No Name теж зараз квітне добре. Вже відквітає, звичайно, теж вигорає. Так, ну я ще ж для свого проекту цього, що я показувала в минулому відео візуалізацію, вже потрошку закупляю рослинки, які буду тут висаджувати. Зараз покажу, що тут є. Ось вони. Тут більше, ніж треба. Ну, я ще там ще одну клумбу хочу зробити тут. Ось такі даніки. Добра ціна була, тому я купила 36 штук, здається. І це спірейки теж, ой, спірейки, гортензії. Це на дорощування теж взяла, на перспективу буду далі. Тут і карликові є, і такі середньорослі, і одна деревовидна пінканабель, хотіла її теж завести, пробувати виростити. Так, у мене тут вже капуста декоративна почала забарвлюватися, набирати свій колір. Ось, бачите, яка. Ну, я, звичайно, чомусь чекала від неї більшого ефекту. Ну, ще подивимося, яка вона буде. Ну, все, якась біленька в мене тут. Оце красиво. Ну, там куча живності, дивлюся всередині, прям якийсь клондайк. Ну, ось так розповіла трошки <clears throat> про свою дачу, про своє дачне життя. <laughs> І буду вже завершити цей П'єр де Ронсар. Він почав на осінь наращувати масу. Ну, от він не встигає в мене дозріти оці пагони, вони в зелені. Що робити? Вкривати. Оце, напевне, його вкрию, попробую. Я ніколи такі здорові троянди не вкривала. Це треба пригинати якось. І оцю гортензію хочу вкрити.
Це крупнолисна гортензія. Я її тут листя пообривала, і вона тут слабенько подерев'яніла. Дивилася, радили так зробити, щоб вона більш підготовленою в зиму уходила. Ну, ця клумбочка теж поки що в своїй красі. Ну, скоро будуть холода, то колеуси, звичайно, відійдуть. Не знаю, черенкувати їх чи ні. Я, напевно, якісь черенки вирву від них сьогодні. Поставлю водичку, може спасу. Піраканта. В цьому році щось вона якась швидко колір тіряє. Чи це мені так кажеться, здається. Якісь ягодки вроді більше падають, не знаю. Так здалеку красиво. Ось так я попрацювала сьогодні. Не все зробила, що тут залишилося. Зараз з цього боку покажу. Результат видніше буде. Це все я почистила від бур'яну, як могла. І сапкою, і тяпкою, і лопатою, <laughs> чим тільки не чистила.